Добрий день, любі друзі! Запрошую вас на перегляд дидактичних ігор для дітей залишкового матеріалу. Ці ігри – невичерпане джерело натхнення. Вони дарують дітям велике емоційне задоволення, підвищують життєвий тонус, сприяють підняттю настрою. З їх допомогою збагачується процес розвитку дитини, розвивається тактильний канал сприйняття та дрібна моторика. Якщо в дітей немає бажання гратись звичними іграми, вже зникає зацікавленість та настрій, пропонуємо погратись малюкам з звичайними паперовими стаканчиками. З їх допомогою діти з задоволенням повторюють лічбу в прямому напрямку, викладаючи числовий ряд. А також у зворотньому, тим самим навчаючи правильно розміщувати предмети і з розумінням ставитись до завдань. Граючись, дошкільнята закріплюють поняття співвідношення числа з кількістю предметів за допомогою різнокольорових намистинок. А також розвивають дрібну моторику рук. В цьому їм допомагають трубочки для різних видів напоїв. Діти з захопленням переносять стаканчики в потрібне місце. Такі види ігор безумовно сприяють розвитку мовного дихання дітей. Вправи дуже важливі для сили голосу та артикуляції. З гарним настроєм та залюбки будують діти і башти з різнокольорових паперових стаканчиків. Хочу привернути вашу увагу ще на один вид цікавої гри з паличками від морозива. З їх допомогою діти також вчаться викладати цифрові рядки. Повторюють поняття чисел сусідів та склад числа. Розвивають поняття співвідношення числа і цифри, числа і кількості предметів та просторові відношення. Діти закріплюють назви геометричних фігур, кількість сторін, кутів та їх зовнішній вигляд на площині.
Палички також можна використати як будівельний матеріал. Малюки залюбки будують та прикрашають різного виду споруди, тим самим розвиваючи увагу, уяву, мислення, дрібну моторику та тактильне сприйняття. Такі види ігор дуже цікаві та корисні в освітньому процесі. Вони сприяють формуванню основ споживчої культури у дітей дошкільного віку. Дякую за увагу!